Вітаю, ми продовжуємо наші ефіри з Києва, і ми дуже раді, що сьогодні з нами на зв'язку доктор політичних наук, професор, член-кореспондент Національної академії наук України, заступник директора Інституту політичних та етнонаціональних досліджень Національної академії наук Галина Зеленько. Галина, вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами, дуже раді вас бачити.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Давайте, напевно, трошечки повернемося, нагадаємо нашим глядачам, про що йшлося минулого разу. Я хочу нагадати, що ця розмова відбувається в рамках лекції з міжнародних відносин, тому, якщо можна, трошечки нагадаємо нашим глядачам і підемо далі.
Да, доброго дня всім глядачам. З приводу нашої теми. Ми з вами почали говорити про те, що от Україна належить до розряду цих транзитних країн і перебуває за своїми всіма параметрами десь поміж, я маю на увазі не економічні параметри, а параметри якості політичного режиму, якості системи управління, рівня розвитку громадянського суспільства. Вона перебуває десь посередині країни Центрально-Східної Європи, які набули статусу членів ЄС в одній когорті, пострадянські країни, за виключенням, ну от зараз це тільки Україна і Молдова, то інша група, тобто це країни, в яких відверта авторитаризація влади, тобто фактично це повернення до цієї автократичної моделі. І Україна, яка от балансує, вона балансує, <laughs> тобто то так, то так. Ось, і <laughs> ми з вами минулого разу, я от вас питала, чи знаєте ви, за що звільнили влітку там такого міністра, такого, такого, ви промовчали. Ну от я хочу сказати, що я так само не знаю. А не знаю тому, що в нас немає в законодавстві інструментів, які б робили оцей політичний процес, ну, от, достатньо відкритим, так, це, як це має бути, ну, там, у повноцінній, ну, от у нас зараз змішана парламентсько-президентська республіка, тобто ці інструменти не працюють. І ми з вами почали розбирати, чому. З одного боку, в нас було дуже, ну як, проблеми були із вмінням громадянами користуватися інструментами демократії, тобто те, що називається виборча система, членство в партіях, громадських організаціях, в принципі, от будь-яка участь. От я тут хочу зробити одне уточнення. Нас просто часто кажуть, ну от щоразу після виборів кажуть, один табір, який був проти отієї влади, яку обрали, каже, звинувачує інший, що от ви обрали, оце ж ви таке обрали. І кажуть, що в нас дуже нерозвинене суспільство, і тому от нам нема на що сподіватися, тому що от воно таке.
Я от над цим теж багато думала, і справа в тому, що я, наприклад, була на різних континентах, в Латинській Америці це дуже цікаво подивитися, тому що ми з ними відносимось до однієї групи цього транзиту, тобто це третя хвиля демократизації. Там була, наприклад, ось влітку була на Конгресі Всесвітньому в Південній Кореї, в Африці була, тобто в інших азійських країнах. І я хочу сказати, що у нас, ну, от у нас все-таки була загальна обов'язкова десятирічна освіта, середня освіта, да, це 10 класів, то це, ну, і плюс у нас нараховувалось там щось більше 30% людей з вищою освітою, тобто це, ну, от яке вам суспільство ще треба, тому що воно це дуже освічене суспільство.
Мгм.
І я схиляюся до того, що все-таки в 90-ті роки фактично цю ініціативу змін перехопили фінансово-промислові групи, ми зараз до них повернемось, і фактично почався оцей процес захоплення держави. Тобто це феномен, він називається Capture state, тобто захоплена держава. І от зараз ми з вами повернемось до того, як це все відбувалося. Ми трішки минулого разу говорили про як відбувається процес захоплення держави через інструменти демократії, по суті, тому що держава от задекларувала, що вона демократична, вона на конституційному рівні запровадила ці інструменти демократії, але вона не запровадила процесуальних норм, які б гарантували їх виконання. І ось коли є, ну от минулого разу я говорила про цей телеологічний конституціоналізм, він, в принципі, притаманний більшості країн. Просто одна справа, коли країни усталеної демократії, в них це конституції формувались просто як набір принципів, там от Конституція Сполучених Штатів Америки – це 6 сторіночок, у нас 64. І, відповідно, а оці конституції оцих молодих демократій, вони формувалися як набір уже правил, ну, от інститутів оцих базових. Але все в Конституції не пропишеш, потрібні ну, супровідні закони, тобто закони процесуальні, які б гарантували їх виконання. І от країни Центрально-Східної Європи, які отримали парасольку ЄС, ну, підпорки оці, в них під впливом вимог ЄС вони оці закони запроваджували. Тобто в них там одразу там закон про імпічмент. Тобто це закони, які дозволяють повноцінно функціонувати гілкам влади і забезпечують повноцінне, ну як, повноцінно так абсолютно не буває, але системи стримувань і противаг, коли одна гілка впливає на іншу, парламент впливає на президента, президент впливає на парламент, формує парламент, там формує виконавчу владу, судову систему. От в нас от оці всі інструменти, вони були спотворені. Вони були спотворені чому? Тому що, ну, я сказала про те, що під впливом оцього обраної моделі приватизації, у нас це була ваучерна модель, сформувалися фінансово-промислові групи, але точніше сформувались монополії, а монополії, ну це природа монополій в тому, що вони намагаються зберегти статус-кво, вони формують фінансово-промислові групи і ті, в свою чергу, адаптують під себе інструменти демократії. І паралельно, ну тобто <clears throat> модель приватизації – це те, от в нас пострадянські, посткомуністичні країни в цьому сенсі унікальні тим, що процес первинного нагромадження капіталу відбувався за рахунок роздержавлення державної власності. А це призводило до того, що він відбувся в дуже короткі строки. Тобто підприємцю, ці там буржуа, як колись, не треба було з року в рік примножувати свій капітал, вирощувати там овечок, ну там процес, як це в Великобританії починався цей процес огородження. Тобто, а тут от просто ти опинився ближче до влади, ти домовився за цей заводик, за той заводик, за той, і вийшло так, що у нас утворився цей прошарок дуже багатих людей, а громадянське суспільство, воно ще не сформоване, воно не встигало. І, відповідно, політичні партії так само вони були, і в нас в 90-ті роки, в 1990-ті роки в нас дійсно була, ну це була конкуренція, що цей період називають суперпарламентаризмом навіть. От. Але оце зміни в структурі власності, причому такі дуже швидкі, коли, ну, люди просто не могли зорієнтуватися. Ну, в принципі, будь-яка країна, от, наприклад, та ж успішна Південна Корея, в них дуже відчувається соціальне розшарування. Це дуже видно, коли ти от в Сеулі ти в одній країні, а їдеш в регіон, це вже інші країни, інша країна. <clears throat> Тобто частина дуже розвинена, а частина, навпаки, ну, дуже-дуже така стагнуюча. Ось. І, тобто, оці диспропорції соціальні, це нормально. Ну, тобто, як? Це не нормально, але це об'єктивна реальність. Тут питання в тому, наскільки держава може ці речі регулювати. І от я зараз покажу, тобто процес приватизації – це от, ну, це базова, тобто, точніше, процес первинного нагромадження капіталу – це базова річ, яка визначила от подальшу траєкторію розвитку країни. І до процесів приватизації, ця ваучерна модель, коли не просто першочергово підприємства право викупу цих отримав менеджмент ваучерів у своїх же співробітників, не допустили до приватизації міжнародні компанії, тобто зарубіжних інвесторів в нас не було. Все-таки зарубіжні інвестори, вони привносили інші правила, тому що це такий вже це цивілізований ринок, вже те, що називається, тому що от в Польщі в них не було цих обмежень, вони допустили, і це зовсім інші наслідки мало для політичної системи, відповідно для траєкторії розвитку країни. У нас склалось так, що оце в цей період з одного боку дуже швидко з'являється прошарок дуже великих людей, це буквально кілька років, з іншого боку, немає цих процесуальних законів, тобто виникає правовий вакуум. Вакуум – це абсолютно ненормальна ситуація, в природі вакууму не буває, в політикуму так само вакууму не буває. Він заповнюється, ну це називається неправовими практиками. Ну, в нас люди кажуть по поняттям, да? По поняттям. От домовились так, домовились так. От. І тоді, як правило, оці неправові практики, ну, тобто вони намагаються узаконити і, тобто, все рівно треба врегулювати ці речі. От в нас, я казала, у нас у 2001 році був ухвалений закон про фінансово-промислові групи, тобто це було абсолютно ну, офіційно, легально. Ось. І я от зараз покажу, я трошечки зупинюся на фінансово-промислових групах. Я покажу слайди. Ось, і тут просто щоб люди розуміли, що олігархи це <clears throat> не означає, що от вони абсолютно скрізь. Ні. Інструменти їх впливу в тому, що вони формують от монополії і вони формують монополії в певних галузях. От на цьому слайді тут видно, що частка олігархів у основних галузях. От, наприклад, виробництво коксу – це майже 100%, добування залізних руд – 90, більше 90%, добування вугілля, видобуток вугілля – 85%. Тут просто я користуюся даними Центру економічних стратегій, це, ну, тобто це економісти рахували ці дані. Тобто, як це працює? Коли у олігарха, ну, в підприємця є монополія, тобто коли він має абсолютний контроль певної галузі, це значить, що він має дуже великий потенціал для створення кризи.
Тобто на практиці, от, наприклад, ну, кажуть йому: давай уже плати податки там, чи, ну, зараз, до речі, олігархи найбільші платники податків, а ми зараз говоримо про те, як це все починалося. От. І він давай там його десь притиснули, чи там тарифи якось, чи, ну, ще щось, він не згоден. Він просто зупиняє на 3 місяці своє підприємство, а це підприємство системоутворююче. Відповідно, ці люди, які там працюють, і взагалі міста, які живуть за рахунок того, що ці підприємства там утримують соціальну сферу, там сферу обслуговування, ось, вони ж ідуть в Київ, вони не до олігарха йдуть, вони йдуть владу виносити. От. І таких же ж випадків у нас дуже багато було. Ці шахтерські страйки, коли шахтери в 90-ті роки приходили в Київ, і це були політичні кризи, тобто вони періодично виникають. Це, до речі, інструмент боротьби от оцих приватизованої держави. І, відповідно, далі наступним етапом створення статус-кво – це коли олігархи, ну, ці фінансово-промислові групи, вони адаптують під себе, тобто змушують працювати в своїх інтересах. Насамперед, це політичні партії. От чому в нас немає, ну, ми кажемо, в нас 350 приблизно політичних партій, але при цьому партій немає. У нас отаких повноцінних партій насправді було, ну, от, які відповідають оцим вимогам, що партія інфраструктуру має сталий електорат, виконує там владну функцію. У нас це, ну, на пальцях однієї руки можна перерахувати. Ось. І <clears throat> потім вони так само адаптують медіа, тобто найбільші загальнонаціональні канали, вони ж всі приватні. Причому ми всі там знаємо, що там прямий канал, свого часу там п'ятий канал тільки був, це там медіаресурси Порошенка, ICTV, СТБ Пінчука, один плюс, ну, плюси Коломойського. Тобто я це веду до того, інші канали так само є, просто покриття їхніх глядачів, ну, дуже мале. І, відповідно, як це впливає на політику, що якщо ти хочеш, ну, от я це називаю вийти в вищу лігу, тобто ти там <clears throat> на регіональному рівні політична партія, десь там маєш своїх депутатів у обласних там радах, але якщо ти хочеш вийти на цей загальнонаціональний рівень, ти не можеш проводити виборчу кампанію там від дверей до дверей, те, що називається, тобто ходити і особисто агітувати. Ти змушений через медіа, тому що тобі треба охопити велику кількість населення. Відповідно, ти домовляєшся з ними, от з власниками цих каналів, а тобі взамін кажуть, так дивляться на тебе, ага, ну, впізнаваний, розкручений, так, може щось з цього бути, а давай з нами, але от на таких, таких, таких умовах. От, і тут просто виходить, що складається ситуація, що в людини немає вибору. От, і чому, ну, от, наприклад, там консервативна партія, до речі, навіть Народний рух свого часу, потім партія «Реформи порядок», вони ж от, ну, вони фактично розчинилися в оцих великих партіях, просто тому, що в них не було можливості, хоча вони користувалися підтримкою. От як формуються ці кланово-олігархічні режими? Тобто поступово ці групи, які мають ресурс і саме головне кошти, і вони дуже гнучкі, ну це бізнес-групи, вони формують, вони адаптують під себе інструменти демократії. Відповідно, політичні партії начебто є, але вони дуже обмежені в своїй діяльності, тому що їх обмежують з одного боку тим, що є, ну, влада використовує там адмінресурс, і ті партії, які влаштовують, які лояльні, їх допускають. Там з цього приводу теж було багато скандалів, коли там в будинку культури десь хочуть організувати якусь зустріч цієї опозиційної партії, а там раптом там світла немає. Ну, тобто воно десь зникає раптом в цей момент, чи не знаходиться ключів, щоб відкрити цей будинок культури. І все так. Тобто таких речей дуже багато. А з іншого боку, є оці фінансово-промислові групи, які контролюють медіаресурси, і для того, щоб донести свою думку до потенційного виборця, ти змушений йти на цей компроміс із власником телеканалу. А він тобі виставляє умови, і, відповідно, ці політичні сили, які начебто проходять, вони втрачають свою ідентичність. І тоді, ну, я так думаю, що про діяльність парламенту, ну, от саме як функціонують оці неформальні інститути, тому що є формальна офіційна частина, те, що прописано в законі, а є те, як там відбуваються, ну, те, що називається політичні торги. Але зараз я ще зупинюсь на тому, як під себе адаптуються ці інструменти демократії. Значить, окрім цього, адаптовується громадянське суспільство. З громадянським суспільством взагалі дуже цікаво, в нас взагалі дуже цікаво, в нас фактично існує, ну, якщо так можна сказати, два паралельні громадянські суспільства. Одне справжнє громадянське суспільство, а друге квазі. Чому квазі? Тому що Ну, це люди, ну, як призначені громадянським суспільством, тобто це люди, які, ну, там живуть або на, ну, тобто нібито громадська організація, але її фінансує або там ФПГ, тобто це теж форма адаптації цього інструменту демократії до діяльності ФПГ, до підтримки промислових груп.
ФПГ – це фінансово-промислова група, бо коли ФПГ, то воно якось по-бандитськи трохи так звучить.
Так. Зараз, да.
Фінансово-промислова група.
А ще в нас є таке громадянське суспільство, ну, це люди себе називають «ми громадянське суспільство», тобто це люди, які, громадські організації, які існують на гранти зарубіжні. З цього приводу можна сперечатися, це добре це чи погано. Я думаю, що це добре, ну, тобто це краще, ніж якщо б їх взагалі не було, тому що ми б тут взагалі мали громадянське суспільство, яке б повністю було підпорядковане ФПГ. Ну, тобто воно б контролювалося. А так, хоч є якась альтернатива, і, в принципі, ну це краще, я ж кажу, це краще, ніж коли б цього не було. Так ось, коли відбувається підпорядкування цих всіх інструментів демократії, далі наступним етапом є це виключно те, що називається система стримування противаг, тобто це ці процедури ухвалення політичних рішень, тобто державна, ну, вироблення державної політики. І тут ці люди, які, ну, тобто, <laughs> тут наскільки багато нюансів, я просто часом перестрибую, ну, для мене ці всі речі зрозумілі, я от не знаю, можливо, якось там у форматі запитань нам треба робити.
Ні, поки що все зрозуміло. Тут немає якихось складних речей, про які ви зараз говорите.
Так ось, формується оцей феномен Capture state.
Да.
Capture state, тобто це захоплена держава. Тобто оці люди, які мають найбільші капітали, відповідно, найбільші економічні ресурси, фінансові ресурси, вони формують під себе правила гри. І, відповідно, оця, ну, от те, що забезпечує повноцінне виконання Конституції, це оця система стримувань і противаг і процесуальні норми, про оці інструменти демократії ми поговорили, а безпосередньо сама система влади, вона так само адаптовується під вимоги, під збереження статус-кво фінансово-промислових груп. Я тут от покажу зараз покажу на оцьому слайді, це рейтинг найбільших олігархів. Тут, ну, в принципі, тут всі ті самі люди, Тут дані станом на 21 рік, тобто от якщо подивитися на цей графік, тут з 2007 по 2021 рік це фактично одні й ті самі люди, і саме цікаве, що війна на них, ну, не дуже вплинула. От, тобто оцей кулак ударний, да, цих ФПГ, вони лишаються. Ну, це той же Ахметов, Порошенко, ну, тут ще фігурує Коломойський, ну, от він єдиний постраждав, Фірташ, Боголюбов. Тобто я про те, що, як правило, за рахунок того, що вони захоплюють інструменти вироблення там політик, інструменти доступу до влади, фактично вони забезпечують своє статус-кво, і от оце статус-кво, воно ось тут на картинці. Тобто прізвища цих людей незмінні. І я ще покажу один цей теж слайд, це тут справа, праворуч, тут частка олігархів у доходах підприємств областей. І от тут, подивіться, тут дуже цікаво, це кажуть, от чому ви не боретеся з олігархами, чому ви там на них ніяк не впливаєте. Тут справа в тому, що дуже складно вплинути, я говорила про оцей можливість, про кризовий ресурс, що вони можуть створити дуже легко кризу, причому будь-де. І отут от дуже цікава інформація, тут от в Полтавській області от вони володіють 35%, тобто це, ну, от ця область, от там захоче щось прокурор зробити, навіть якщо він захоче проти ну, там якихось незаконних дій, ну, в тебе нічого не вийде, тому що, ну, тобі просто сплетуть лапки за рахунок того, що, ну, просто створять ресурс, буде от така криза місцевого масштабу, а потім загальнодержавна. Тобто я про те, що насправді, коли ми маємо таку об'єктивну реальність, насправді з цією системою боротися дуже складно, кажуть, система. І ось, а тут ось на цьому слайді зображена частка олігархів у українському бізнесі. От у нас оця проблема загострилась наскільки сильно, що Єврокомісія виставила до нас вимоги деолігархізації, і, відповідно, були ухвалені закони. Правда, цей процес був перерваний війною, але от зараз можна подивитися, наскільки, тобто, якщо у 2011 році їх частка в економіці була більше 14%, оцих 10 чоловік, то зараз ну, приблизно 11, тобто вона не сильно скоротилась. Це от відповідь, я, мабуть, забігаючи наперед, очевидно, тут запитати можна було, забігаючи наперед, що змінилося от впливом оцього процесу деолігархізації. Так от я кажу, що змінилося дуже мало, тому що структура власності, вона визначає, вона фактично залишилась, ну, тією самою. З приводу власності, ну, взагалі, з приводу медіа, вона так само, ця структура власності на канали не дуже змінилась. Інша справа, що зараз там багато цих каналів, ну, вони не допущені до цього єдиного марафону, загальнонаціонального марафону. І, відповідно, після того, як закінчиться правовий режим воєнного стану, цей процес, ну, я так думаю, що в нас зроблять спробу ФПГ повернути свій вплив саме через оці перевірені способи, через медіа, тобто відновлення дії каналів інформаційних. Ось тому говорити про те, що відбулася повноцінна деолігархізація, не доводиться. Я тоді, напевно, зараз на цьому зупинюся вже.
Угу.
От, тому що, ну, немає сенсу. Я єдине, що хочу наголосити, що оця захоплена держава, це не значить, що вони володіють всім. Це вони володіють великою часткою в найприбутковіших галузях або, в принципі, тотально її контролюють. Вони, от у нас дуже багато підприємств лишилося не приватизовані. Тобто в нас ще навіть зараз. Але оці люди мають свій менеджмент. От найяскравіша історія була, коли Коломойський в Укргазі. Пам'ятаєте, от там були такі баталії, коли хотіли поміняти менеджмент, він не давав, тому що він там був менеджментом, ну, який вирішував, який, тобто це державна організація, державне підприємство, яке просто діє в інтересах от конкретної фінансово-промислової групи. Тобто, відповідно, вони, маючи оці великі частки, вони просто мають великий потенціал для створення кризи. Вони абсолютно, ну от зараз вони там найбільші платники податків. Просто інша справа, що це абсолютно змінює стиль політики. Ну, про це ми поговоримо далі.
Пані Галино, дуже дякую. Дякую, що були сьогодні з нами. Дякую, що знайшли час. Тож зустрінемося наступного разу. Дякую дуже. Галина Зеленько була сьогодні нашим гостем, за що ми їй щиро вдячні. Звичайно, вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon та YouTube. Залишайтесь з нами.